Жодні вироки не стали на заваді бізнес-маршруту родині Присяжних. Служба у справах дітей Херсонської міськради замовила послугу перевезення дітей у підприємця Артема Присяжного, сина херсонського перевізника Анатолія Присяжного, засудженого за колабораціонізм. За даними Прозоро, контракт підписали одинадцятого серпня. Артем Присяжний має перевести дітей з Херсонської громади на відпочинок та оздоровлення. А вартість послуг склала чотириста сімдесят дві тисячі гривень. ФОП Присяжний Артем Анатолійович зареєстрований у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Він володіє щонайменше п'ятьма автобусами та спеціалізується на пасажирських перевезеннях. За останні два роки Херсонська міськрада заплатила йому за перевезення понад півтора мільйона гривень. Його батько Анатолій Присяжний до повномасштабної війни мав близько шістдесяти автобусів. У квітні двадцять другого року він домовився із російськими військовими возити людей із Херсона до Залізного порту, Берислава та села Ковтуни. У липні того ж року відвідав нараду в окупаційному департаменті транспорту, де перевізникам наказали перереєструвати бізнес за російським законодавством, відкрити рахунку у Промсвязьбанку і платити податку окупантам. Присяжний погодився. Після звільнення Херсона його звинуватили у колабораціонізмі, веденні бізнесу у співпраці із державою-агресором. Улітку двадцять третього року суд визнав його винним та призначив три роки ув'язнення.